Таємничий острів. Вірш Миколи Зерова. Такі доречні добрі таємниці: огонь плавцям, недужому хінін, піратам вибух справедливих мін і куля пневматичної рушниці. Під дахом гранітової світлиці п'ять колоністів мучаються. Хто ж він, що доглядає їх серед муртин? Існує він чи, може, тільки сниться? Гуркоче грім, і в гроті серед скель на чорних водах диво корабель лежить. Митцем розв'язана проблема. Так от до кого озивався топ і мириться з людьми безсмертний Немо, індійський принц, ласкавий мізантроп. Вірш був написаний 6.06.1930 року.